Плануємо відновити ЗЕД-діяльність. Чи існує декларування валютних цінностей, як раніше було? Мене звати Мар'яна Кавин і допоможу розібратися з цим питанням. Справа в тім, що суб'єкти ЗЕД-діяльності, незалежно від форм власності та обраної системи оподаткування, декларацію про валютні цінності, доходи та майно за звітні періоди, починаючи ще з першого кварталу 2019 року, не подають. Тому ви подаєте ту звітність, платником податків яких ви є, а це декларація з податку на прибуток чи декларація з єдиного податку, адже пам'ятаємо, що для єдиного податку, у тому числі 2-відсоткового, ЗЕД-діяльність не заборонена. Мар'яна Кавин. Побачимось! Обирайте будь-який з міні-курсів, присвячений зовнішньоекономічній діяльності, і ви отримаєте не лише знання, але й закріпите їх на тестах і задачах.